Мій чоловік військовослужбовець Національної гвардії України. Я також військова, але зараз перебуваю у декреті. У нас маленька дитина. З перших днів е, війни мій чоловік захищав місто Маріуполь. Був на Азовсталі і потім потрапив у полон в Оленівку. Крайній раз я з ним особисто розмовляла двадцять сьомого березня. Він зміг подзвонити мені, коли дізнався, що я з дітьми виїхала з Маріуполя, бо він не знав взагалі, чи живі ми і, і де ми. Ми змогли з ним поговорити, і після цього в мене з ним зв'язку не було. Я дізнавалася за нього у інших хлопців, які іноді виходили на зв'язок. Також я від хлопців дізналась, що він сімнадцятого травня вийшов з Азовсталі, і вони всі потрапили у полон в Оленівку. Потім з Оленівки також ніякого зв'язку не було. Я також дізнавалася через інших, чи все у нього добре і як він взагалі. Хлопці, які виходять, виходили вже з полону, які перебували з ним в одному бараку навіть, розказували мені, щось передавали від нього. І взагалі розказували про умови утримання, що саме на прийом їжі їм видавалося часу тільки тридцять секунд або хвилина. Їжа була гаряча, її неможливо було просто так швидко з'їсти. До деяких застосовувалися фізичні покарання якісь або тортури, і ніякого медичного забезпечення в них немає. Зараз вже зима, холодно. Я навіть не знаю, чи є в нього якісь теплі речі, видають їм щось чи ні. Мій чоловік перебував в Оленівці до вересня. Потім його вивезли в іншу колонію, куди саме я не знаю. У мене зв'язку немає, і навіть через хлопців, які виходять з полону, я не можу дізнатися, де саме він перебуває. Вже сім місяців полону, десять місяців ми не бачились і не розмовляли особисто. Я не знаю, в якому він стані зараз, і як він себе почуває, е, яке в нього зараз здоров'я. Хлопці, які виходять з полону, вони, більшість з них е, втратили вагу десь тридцять кілограм. Вони виходять виснажені, замучені, хворі, е, в них багато травм, які там не лікувалися. І вони зараз проходять дуже тяжку реабілітацію. Але вже багато часу хлопці в полоні. Рідні нічого, за, за деяких взагалі нічого не знають, як я не знаю, де саме мій чоловік перебуває. Але ми все одно боремося за їх повернення. Ми усі рідні чекаємо, що вони скоро, усі наші захисники, повернуться додому.